Які думки і переконання допомогли успішним людям досягти висот і досягнути своєї мети? Пропонуємо вам послухати мотивуючі цитати про цінність в житті, подолання складнощів і страху, які примушують замислитись і діяти. У кожної людини є руки, ноги, голова і сто шістдесят вісім годин на тиждень, щоб зробити те, чого вона по-справжньому бажає. Дай кожному дню шанс стати найпрекраснішим у твоєму житті. Іноді думаєш, все скінчено, крапка. А насправді це початок, тільки іншого розділу. Сильна людина не та, яка може собі багато дозволити, а та, яка може багато від чого відмовитися. Ніколи не пізно ставити нові цілі і мріяти про щось більше. Іноді тобі потрібно зробити крок назад, вдихнути глибше і нагадати собі, хто ти і ким ти хочеш бути. Іноді добре не відбувається, тим самим відкриваючи дорогу кращому. Умій відпускати, хоча б тому, що вантаж минулого занадто важкий, щоб нести його на собі. Найважчий поєдинок – це коли за успіх доводиться боротися з лінню. Поки ми відкладаємо життя, воно проходить. Краще зробити щось зайве, ніж не зробити нічого важливого. Потрібно міняти не обставини, потрібно міняти свідомість. Життя – це колесо, що сьогодні знизу, а завтра на горі. Діяти – найкращі ліки проти страху. Якщо у вас є ідея, в яку ви по-справжньому вірите, то робіть щось, інакше вона так і залишиться лише ідеєю. Ви повинні почати діяти і вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Краще взяти і винайти завтрашній день, ніж переживати про те, що вчорашній був так собі. Якщо людині є навіщо жити, вона може витримати будь-яке як. Якщо у вас є в ім'я чого діяти, ви зробите це, не дивлячись ні на який внутрішній дискомфорт. Завжди намагайтеся прагнути до кращого і ніколи не зупиняйтеся. Пам'ятайте, що хороша ідея, яка прийшла в голову, нічого не варта рівно до тих пір, поки не буде перевірена дією і практикою. Добре запам'ятайте, що труднощі і невдачі неминучі. Застрахуватися від усього неможливо. Не бійтеся висловлювати свої думки. Це якраз те, що люди можуть цінувати в вас найбільше. Навіщо їм чути від вас чужі думки і ідеї? Не варто боятися бути білою вороною. Часто саме через це люди знаходяться з вами.
Будьте щасливі тут і зараз, інакше це ніколи не трапиться. Не можна вічно чекати відповідного моменту. Треба просто створювати його. Справа в тому, що коли ви працюєте двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень, успіх приходить до вас сам. Ми самі придумуємо собі проблеми, перешкоди, комплекси і рамки. Звільни себе, вдихни життя і зрозумій, що ти можеш все. Пройде три-п'ять років, і ти будеш більше шкодувати про те, чого не зробив, ніж про те, що зробив не так. Буде боляче – кричи. Буде важко – кричи. Роби все, що в твоїх силах, але не смій опускати руки. Бийся, бийся до останнього подиху. Наш великий недолік в тому, що ми занадто швидко опускаємо руки. Найвірніший шлях до успіху – весь час пробувати ще один раз. Немає недосяжних цілей. Є високий коефіцієнт ліні, недолік кмітливості і запас відмовок. Дякуємо за увагу і бажаємо успіху у всіх ваших починаннях.